Звичайні люди з незвичними захопленнями сьогодні цікавлять світ більше за інше. Бо що більше таких людей довкола, то яскравішим стає наше з вами щоденне життя. Отже, на перше в нас грізний байкер та вправний мотомеханік, що робить щасливими не лише бородатих володарів залізних коней, але й жінок. Коперсання в моторах проти лаку на жіночих нігтиках. Юлія Вебер далі про пошук гармонії.
В гаражі добре, кілька власних мотоциклів, кілька чужих для ремонту, фарби, інструменти для роботи з металом. Ось це кермо Віталій вигнув сам і впевнений, така робота мало відрізняється від його основної професії – манікюрника.
Иметь, чтобы сделать такой руль. Вот ребята это самое с удовольствием. Ну, естественно, но это что же творчество? Это надо сделать своими руками.
Рихтую і машини, і жінок, так Віталій жартує, витирає ретельно свій байк, сідає і їде додому, бо там уже зачекалась Світлана. Вона довіряє Віталію свої руки уже не перший рік.
Какой же женщине неприятно, когда над ее руками шаманит мужчина. <laughs> Холит, лелеет. Ленится, правда, иногда. <laughs> Но если под хорошее настроение, творит волшебные вещи.
Раніше Віталій працював у салоні, тепер вдома. Клієнтки стали дорогими гостями, Світлана – другом. Каже, Віталій кращий від інших майстрів. У нього не лише хороший манікюр.
Может поговорить, накормить, <laughs> напоить. тридцать три удовольствия.
Бабське царство Віталію подобається. Робота приносить і гроші, і задоволення. Підпилює чи розфарбовує нігті і слухає, що розповідають.
Не знаю, чем ты меня в прошлый раз.
Та замуж вышла, та ребенка родила, там еще что-то, еще. Ну, в общем, какие-то в жизни перемены происходят.
А це дружина Віталія. Її бабське царство трошки втомлює. Але що чоловік тепер працює вдома, дуже рада.
Потому что на глазах. Я сначала не могла принять эту профессию как профессию. Я видела деньги, которые зарабатывались, но я не понимала, что это профессия. Думала, ну перебесится.
Тепер переконалась, чоловік справді майстер. Клієнтки хвалять, що малювати він на нігтях може все – і японок, і єгиптян, і навіть засніжені хатки. Щоправда, дружині таке перепадає рідко.
Ой, вы знаете, это самое... У нее нет столько денег, чтобы... <laughs>
Это мое самое, наверное, на сегодняшний момент жгучее желание, чтобы у меня был маникюр и педикюр, извините, <laughs> потому что лето на дворе. А мне это делается крайне редко и бывает со страшным скандалом, потому что я начинаю уже, ну, ну да, в основном скандалю я.
На сьогодні з манікюром все. Клієнтка щаслива з прекрасними гейшами на нігтях і наостанок жартує.
Нас так много, <laughs> мы его не отпустим, он просто так не уйдет. Так что боюсь, <laughs> что будет он заниматься этим до конца дней своих.
А Віталія знову чекає байк під вікном. Майстер педикюру та манікюру залишає пилочку і лаки, одягає бандану, жилетку, куртку і тисне на газ. Юлія Вебер, Дмитро Христенко, ТВі.